Вітаю, колеги! Мене звати Комелькова Олена Сергіївна. Я викладачка вищої кваліфікаційної категорії відокремленого структурного підрозділу Рівненський технічний фаховий коледж Національного університету водного господарства та природокористування. І цьогоріч я є призером всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар 2024» у номінації «Інноваційні освітні технології у діяльності викладача закладів фахової передвищої освіти». Цьогоріч я вперше приймала участь у даному конкурсі, але досить результативно. Мною було подано дві роботи. Одна з них отримала власне педагогічний Оскар, а інша стала призеркою у номінації «Освітній вебсайт викладача». І з цією розробкою я познайомлю вас завтра. В конкурсах такого масштабу, звісно, я приймаю участь не вперше. Одним з них був всеукраїнський конкурс серед закладів фахової передвищої освіти «Електронні освітні ресурси у професійній діяльності педагога» у номінації «Відкритий онлайн-курс» у 2022 році я стала його призеркою. Отже, трішки інформації про мене. Я магістр з водопостачання та водовідведення, з педагогіки вищої школи, членкиня таких громадських організацій, як «Екоклуб», «Прогресильні», Всеукраїнське водне товариство «Вотернет», онлайн-хаб «Цифровий простір педагога» та коворкінг для освітян «Мислити», лабораторії з розвитку критичного мислення наукового центру Малої академії наук України. Моє життєве кредо – це не кажи світові про те, що ти хочеш зробити. Покажи, як ти робиш. І, власне, сьогодні я і хочу показати вам, як я це роблю. Тема моєї роботи – це впровадження технології ситуативного моделювання під час проведення занять з дисципліни теплогенеруючі установки та теплопостачання в умовах цифрової трансформації освіти. Сучасні студенти виховуються в цифровому світі, використовують технології та штучний інтелект в усіх сферах свого життя. Традиційні методи навчання вже переживають трансформацію, щоб адаптуватись до потреб студентів 21 століття та покращити професійну практику викладачів. Технологія ситуативного моделювання – це побудова навчального процесу за допомогою включення у гру. Передусім, це ігрове моделювання навчальних ситуацій, які моделюють реальні умови професійної діяльності. У цих ситуаціях студенти беруть на себе ролі працівників підприємства або організації та виконують певні завдання, пов'язані з їхньою професійною діяльністю. Впровадження цієї технології у практику мого викладання триває уже більше десятиріччя. Однак в умовах світової пандемії COVID-19, повномасштабного вторгнення в Україну та великого наукового прогресу ця технологія стала потребувати термінової цифрової трансформації, враховуючи можливі дистанційні та змішані формати навчання.
Оригінальність даної роботи полягає у модернізації, зокрема комбінуванні традиційної методики технології ситуативного моделювання та її цифровізації на основі сучасних інформаційно-комунікаційних технологій та штучного інтелекту, що утворює нову інноваційну технологію навчання для вирішення поставлених нових педагогічних завдань. В даній роботі було представлено власну універсальну педагогічну модель ситуативного моделювання в умовах цифрової трансформації освіти, яка сприяє забезпеченню професійної, теоретичної та практичної підготовки студентів під час освітнього процесу. Результативність і перспективність даної педагогічної ідеї полягає у формуванні професійних компетентностей відповідно до стандартів фахової передвищої освіти, зокрема у поєднанні hard, soft та digital skills. В даному випадку ситуативне моделювання розглядається як метод використання ділових ігор під час проведення занять. Власне, ділові ігри включають три стадії: підготовку, проведення гри та завершальну частину. Зміст та порядок проведення гри викладаються в лекційному курсі. Ось сьогодні, саме під час цієї демонстрації, я хочу ознайомити вас із двома такими діловими іграми, з їх методикою та реалізацією їх на практиці. Отже, перша ділова гра – це обґрунтування вибору теплогенеруючого обладнання малої потужності. Підготовка до даної ділової гри, як я і зазначала, відбувається під час лекційного заняття. Студенти отримують посилання на певні ресурси, де систематизовано увесь лекційний матеріал. Зокрема, наприклад, в даному випадку представлено загальний вигляд ресурсу Суторі. Це так зване запаковане цифрове заняття. Що я маю на увазі? Тобто це один ресурс, в якому накопичено лінки та необхідні матеріали для вивчення певної теми у PDF-форматі, інтерактивні відео, будь-які можливі активності для того, щоб підготуватися до даного заняття. Тобто, як бачите, у нас є блоки, де є тема, план, хмара слів та ресурс, за допомогою якого я пропоную їм це також зробити, PDF-формати з лекційним матеріалом для закріплення тестування на платформі ClassTime, для підготовки до ділової гри це квест на платформі Genially та, власне, домашнє завдання, де є посилання на інтерактивний плакат Genially, де також можна дізнатися про різноманітні активності, якими ми будемо користуватися. Отже, в даному випадку я використовую інтерактивну презентацію Amaze, яка дає можливість у 3D-вигляді демонструвати вам мою розробку.
У чому ж полягає суть даної ділової гри? Студентам пропонується створити фірму, ну, скажімо так, віртуальний макет фірми для продажу монтажу теплогенеруючого обладнання малої потужності, де їх одногрупники стануть їхніми компаньйонами та конкурентами. Відповідно, таких фірм створюється декілька, орієнтовно по 8 чоловік в одній з них. Кожна група повинна підготувати, створити назву фірми, логотип, гасло, штатний розпис, опис продукції, придумати акцію від фірми та, власне, презентувати свою продукцію. Тут показано також декілька відеоробіт, які ми з ними готували. За рахунок цього ми можемо прокачати як hard skills, soft skills та digital skills. Для студентів розроблено гід по діловій грі, де для них візуалізовано повністю завдання, які потрібно виконати. Ну, наприклад, ось це Canva, і в даному випадку це інфографіка сервіса Genially. Ну, як бачите, усі лінки є гіперактивними та вшитими в дану презентацію. Перед тим ми проводимо круглий стіл, де обговорюємо, які м'які ключові навички потрібні для успішної кар'єри. Чому саме це запитання? Адже створення фірми – це їхній проєкт майбутнього працевлаштування. І, власне, навички, які потрібні для майбутнього молодого фахівця, якими він повинен володіти і розвивати зараз, це питання досить актуальне на сьогоднішній день. Ось, власне, за допомогою такого ресурсу Parlay було поставлено навчальні цілі, надано матеріали для ознайомлення, ось студенти, які долучилися до обговорення, та, власне, кожен з них надавав відповіді, що вони думають з цього приводу, які ж, власне, навички є дійсно потрібними. Окрім цього, студентами було проведено миттєве голосування на рахунок цих навичок за допомогою ресурсу Mentimeter. Власне, такі саме запитання були поставлені для їх батьків, що також відображені на даній діаграмі у застосунку Mentimeter. Ну, на жаль, що можу підвести підсумком, що, на думку батьків, як і студентів, емоційний інтелект чомусь у них не відіграв якоїсь значної ролі. Отже, поділ на бригади відбувається за допомогою ресурсу Flippity рандомним вибором. Як бачите, у нас є колесо, де зазначені різновиди опалювальної техніки, яку можуть обрати студенти, і таким чином ми розподіляємо ролі для участі у діловій грі. Тут візуалізовано, власне, ті види опалювальної техніки, які пропонуються студентам для обговорення: газові, твердопаливні котли, електричні та альтернативні відновлювальні джерела енергії. Також я студентам пропоную переглянути мотиваційне відео, яке створене на ресурсі Biteable.
Трішки вам продемонструю, де поставлена проблема щодо того, що розпочинається опалювальний сезон. Необхідно з'ясувати, яким чином користуватися теплом, але платити менше. Та, власне, чому потрібно відвідати дану ділову гру та стати фахівцем з монтажу даного обладнання. Також пропонується їм для перегляду інший відеоролик по альтернативним відновлювальним джерелам енергії. Це вже ресурс Renderforest, який дає можливість візуалізувати процес створення такої ж аналогічної фірми. Дані ролики позитивно впливають на студентів, їм цікаво. Також є ще один зразок – це ресурс Powtoon. І, власне, ми керуємо даним проєктом в режимі онлайн. Це онлайн-дошка Trello, де ми створюємо різні команди. Кожна команда виконує певні функції, заповнює свої картки та прикріплює необхідні матеріали. Це все відбувається впродовж певного періоду часу, наприклад, одного місяця. Оцінювання ділової гри відбувається у кількості 10 балів. Тут представлено розподіл цих балів між студентами. І хочу сказати, що 10 балів в 100-бальній системі – це доволі гарна мотивація, студентів це цікавить. Також я вам пропоную посилання на такий ресурс, як NetBoard. Він дає можливість накопичувати певну інформацію та обмінюватися зі студентами їхніми якимись здобутками. Тут систематизовано зразки презентації та візитівок, які були розроблені до них їхніми попередниками. Ну, частину, звісно, вдалося тут розмістити, інша частина виконувалась в трішки інших форматах. Ось, наприклад, хочу презентувати вам це сервіс Canva, Electroboiler Worm. Фірма була створена, ось, власне, команда, яка презентувала себе. Наступним видом є обґрунтування, чому ж, власне, саме вони і чому саме даний вид техніки. Переваги їхні, ставляться акценти на ціновій політиці. Ну, як бачите, дана презентація є доволі сучасною, такою динамічною і візуально доволі привабливою. Тобто можливість створювати гарні презентації. Наступним етапом у нас є залучення незалежних експертів. Я хочу сказати, що участь в даній діловій грі відбувається не лише викладач плюс студенти. Кожного року ми запрошуємо на дану ділову гру наших випускників або студентів старших курсів, які також, звичайно, приймали участь у даній діловій грі і стали або переможцями, або розробки, які запам'яталися. Ну, у нас на даному випадку показано, що дану ділову гру відвідав випускник нашого коледжу 2021 року Олександр Коношевський, який був і менеджером з продажу, і, окрім того, наразі є директором фірми «ТОВ Море Проект». Тому, власне, це молодий керівник і гарний приклад для наших студентів, що можна досягнути успіху у доволі молодому віці.
Наступним етапом у нас є ось цей квест, на який я вже посилалася, де необхідно його пройти, це застосунок Genially. Для того, щоб отримати певний код, необхідно давати відповідь на запитання. Ось бачите, я відповіла неправильно, це помилка. Якщо ж, власне, я відповім правильно, відповідно, відповідь буде вірною. Так, наступне. Власне, ось в даному випадку тут вбудовано лінки на приклади студентських розробок. Тобто це роботи студентів по даній діловій грі. Ну, наприклад, в даному випадку одна з них, яку я хочу продемонструвати, це товариство Nature Safe, здається, зараз провантажиться. Завжди найкращий результат ось такого плану. Вони створюють візитівочки, створюють презентації, і є можливість їх демонструвати. Отже, перша частина заняття полягає у тому, окрім підготовки, що студенти презентують, власне, свої фірми. Після того ми переходимо до наступного етапу, це, власне, дискусії. Тобто потрібно опонентам, їхнім конкурентам підготувати якісь цікаві, незручні запитання для того, щоб дискредитувати їх і довести, що продукція, власне, конкурента є кращою. Відповідно, студентам потрібно знайти аргументи. Після проведення такої дискусії ми враховуємо думку учасників, знову ж таки, за допомогою ресурсу Mentimeter. Наприклад, ось останній раз було визначено, що команда з газовими котлами перемогла. Наступне. Також студентам пропонується пройти квіз. Це платформа Gimkit по діловій грі. В процесі проходження даного квізу студенти заробляють долари, які також можна переводити у якісь бонусні заохочувальні призи. В даному випадку, як бачимо, є команда переможців. За підсумками своєї участі студенти отримують сертифікати. Ось, наприклад, це іменний сертифікат, який отриманий, і, власне, є сертифікати для команд, які приймали участь та де вказується та кількість балів, яку вони заробили в процесі участі у даній діловій грі. Також перед ними ставиться домашнє завдання. Наприклад, в даному випадку я пропоную їм створити власне резюме, в якому зазначити усю цікаву і необхідну для них інформацію. Пропонується це зробити у застосунку Canva, адже там є дуже велика кількість макетів, які можна використати. І, власне, результати даної роботи представлено, наприклад, ось тут. Як бачите, кожен студент підходить творчо і по-своєму бачить своє резюме.
Також хочу наголосити, що, наприклад, ось в даних посиланнях у мене залінковано відео, де наведено реалізацію даного заняття на практиці. Це 2021 рік, 2022 рік. Ну, ось цю команду я вам показувала, так? І як вони приймали участь, як вони захищали, отримували які, знову ж таки, сертифікати і реалізація заняття цьогоріч. Власне, з фотографіями та відео наших учасників. Хочу сказати, що досить важливим є те, що для того, щоб бути конкурентноздатним на ринку праці та цікавим для роботодавців, випускник повинен бути не лише високопрофесійним, цифрово компетентним фахівцем, але й вміти взаємодіяти в соціальному середовищі, вміння комунікувати та працювати в команді, самоорганізація і так далі. Проаналізувавши траєкторії працевлаштування випускників нашої спеціальності, було з'ясовано, що значна частина випускників працевлаштувалися менеджерами по продажу опалювальної техніки або технічними консультантами. Вимоги до професійної компетенції для даних посад повністю відповідають компетенціям, отриманих у ділових іграх під час занять, адже змодельовані ситуації відповідають виробничим ситуаціям. Випускники знімають свій цифровий контент, рекламу та викладають його у мережу для розширення клієнтської бази. Набуті знання та досвід участі у ділових іграх полегшили процес їх працевлаштування та адаптації на робочому місці. Ось, власне, я хочу представити вам відеороботи наших випускників, які працевлаштувалися.
Не маєте можливості встановити вертикальний бойлер? Ось рішення. Горизонтальний бойлер Тесі з сухим теном. Цей бойлер має об'єм
Власне, ось це відеороботи – це відтворення презентації їхньої фірми під час ділової гри. Це одна невеличка частинка тієї роботи, яку вони готують. Тому я вважаю, що участь у даній діловій грі, вона є досить актуальною та доцільною. Зараз я хочу продемонструвати вам трішки інший макет ділової гри на тему системи теплопостачання. Це ділова гра, яка пропонується з використанням інтерактивних дошок. Одним з ефективних інструментів для реалізації технології ситуативного моделювання є інтерактивні дошки. І в даному випадку я хочу продемонструвати вам ділову гру, яка розміщується на інтерактивній дошці Mural і блоки, які тут представлені. Значить, тут розміщені сектори у певній хронологічній послідовності. Як бачимо, у нас є план роботи на занятті, у нас є запаковане заняття, де розміщується лінк на нього, це платформа, знову ж таки, Суторі. І далі у нас є наявні проблеми. Тема даного заняття – це система теплопостачання, де потрібно розбитися на декілька категорій. Це енергоаудитори, голови ОСББ, представники теплоенерго та Незадоволені споживачі. І, власне, тут ми обговорюємо певні проблеми, домовляємося про ремонти, про налагоджену роботу ОСББ, комунікацію із мешканцями та досягнення певних цілей. Отже, виявляємо наявні проблеми, тут розміщуються стікери, на яких потрібно це розмістити. Далі наступний етап: потрібно вписати прізвища, хто із студентів є, яку роль вони будуть виконувати. Власне, тоді ми проходимо за допомогою платформи Tricider мозковий штурм. Після цього ми записуємо шляхи вирішення, як вони це бачать, на стікерами розміщуємо. Тоді експерти вносять свої пропозиції. І, власне, тоді ми утворюємо колаборації, тобто аналіз проблеми, утворення колаборації, можливі проблеми та відмова від співпраці. Кожна група повинна використати відповідну нотатку і підвести певний підсумок. Ну, власне, в кінці ми визначаємо ризики, які можуть нами трапитися, і за допомогою сервісу Mentimeter отримуємо невеличкий фідбек. В підсумку хочу зазначити те, що в даній роботі презентовано такі онлайн-сервіси, як онлайн-сервіс для створення інтерактивних презентацій Amaze Sutori, для проведення дискусій та круглих столів Parlay, для проведення миттєвих опитувань Mentimeter, для створення інтерактивних вправ Flippity, для роботи з віртуальними онлайн-дошками Mural, Padlet, Trello, для створення інтерактивних плакатів Genially, Canva, конструктори відео та анімації Biteable, Renderforest, Powtoon, Canva, для створення тематичних сторінок Netboard, для створення авторських електронних книг Ourboox, для створення квест-кімнат Genially, для створення ігрового тексту Gimkit та графічного дизайну Canva. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалась моя робота.